Привіт, я вас вітаю. Давайте зараз подивимося з вами, який біль ви ще не зцілили у собі. Десь він є у вас там внутрі, і ви не можете його витягнути. Ми його назвемо, оскільки коли ви називаєте ваш страх, то з ним вже легше боротися. Addicted. Ви з кимось пов'язані. Тут ідуть токсичні відносини, і хтось вас, назвемо так, речі своїми іменами, тролить. Як то кажуть, Addicted to you, є така пісенька гарна, ви ще пов'язані з певною людиною. І вона вас настільки проводить. Що будемо робити? По-перше, у вас тут дно колоди, The Temple of My Body. Ви належите собі. Бачите, яка вона така страшна, ця дівчинка. Є колоди темні, є колоди дуже темні. От в даному випадку, з ким ви пов'язані, подумайте. Людина, яка емоційно вас не відпустила і жере вашу енергію. Це може бути партнер, це може бути чудова ваша свекруха, мама, улюблена подруга або колега. Чим більше ви даєте людині власть, да, владу над собою і увагу, тим більше вона може висмоктати з вас вашого позитиву. Тому в таких ситуаціях увага йде на інше. Звертайтеся до професіоналів, якщо у вас справді така важка ситуація, які допоможуть вам це вирішити. І якщо самі можете, то це просто йде увага на позитив, на ваш ресурс і відстоювання власних кордонів. Тобто ви говорите, що моя думка мене не цікавить, твоя думка, і ви перериваєте контакти. Якщо це не допомагає, то беріть якусь юридичну допомогу, психологічну допомогу, але ваш зв'язок з цим крокодилом треба розірвати. Бажаю вам, щоб ви забрали назад свою енергію. Якщо треба допомога, під відео є телефон.